Доброго дня, мої дорогі малята! Сьогодні я вам розповім про мухомор. Мухомор – це гриб, який росте у лісі. Мухомор – дуже отруйний гриб. Його не можна навіть торкатися, але й не треба ображати, бо мухоморами лікуються деякі лісові мешканці. Капелюшок червоненький, не старенький, а новенький. Хоч і гарний він, малята, та не слід його чіпати. Мухомор отруйний дуже. Ти проходь повз нього, друже. Сьогодні, малята, ми з вами зробимо аплікацію за темою «Мухомор». Нам знадобиться зелений аркуш паперу, червоний аркуш паперу, біла полоска, біла паперова серветка, клей. Починаємо складати червоний аркуш паперу гармошкою. Ось так. Потім складаємо навпіл і промазуємо краєчки клеєм. І склеїмо їх ось так. Приклеїмо білу полоску, а потім і капелюшок нашого грибка. Скочуємо з паперової серветки ось такі маленькі кульки. Та починаємо прикрашати ними капелюшок нашого мухомору. Подивіться, який гарний мухомор вийшов. Зробіть і ви таку роботу. Хай щастить!